План побудови щасливих стосунків розрахований на чотири тижні. Протягом першого тижня напишіть список якостей, які спочатку зацікавили вас у вашому партнері, або перерахуйте, що цінуєте в ньому зараз. Наприклад, чесність, почуття гумору, інтелект, пунктуальність або чарівність. Для кожної якості згадайте як мінімум одну ситуацію, де вона яскраво проявилася. Чому б ви могли повчитися? Протягом другого тижня згадуйте та записуйте найщасливіші моменти своїх стосунків. Коли ви зустрілися вперше чи закохалися, коли партнер підтримав вас у непростий момент, коли ви успішно разом пережили якісь труднощі. Під час третього тижня зробіть цю вправу навпаки. Згадайте якийсь вчинок партнера, який обурив чи розчарував вас. Потім, а це найскладніша частина, згадайте та запишіть два чи три позитивні пояснення цього вчинку. Можливо, справа не в тому, що у вашого партнера поганий характер чи недобрі наміри, а в якихось глибших причинах. Наприклад, він відчуває сильний стрес або ви не зрозуміли його справжніх намірів. Протягом четвертого тижня записуйте конкретні цілі, цінності та переконання, які ви з партнером розділяєте. Щасливі стосунки – це реальність, яку ви створюєте власними діями.